Вбивство було скоєно у 2018 році. Зараз 2024. Протягом року злодіїв схопили, матеріали слідства суд отримав у 2019-му і досі вирок не вступив у законну силу. 24 січня 2024-го відбулася чергова спроба винесення постанови, але удар прийшовся в штангу. Судова колегія розпалася. Виявилося, що суддя Іванченко Олексій Юлійович раніше приймав участь у вирішенні питань по справі на стадії досудового розгляду, тому він узяв самовідвід. Тепер колегію будуть збирати знову, і справа ще затягнеться, обвинувачені сидітимуть в СІЗО, а потерпілі будуть маятися від несправедливості, що зло не покаране. В цій ситуації дивна поведінка судді Іванченка Олексія Юлійовича, який накинувся на журналістку видання «Особи» посеред судового засідання.
Шановна, шановна, що ви робите, Саша? Уберіть телефон, будь ласка.
Это будет вам отвод, прокурор, это вы формируете общественное мнение, резонансное.
Давайте, давайте,
Мы против.
Ну, Хто вам це дозволив робити?
Давайте зберігати
Ви взагалі що робите, скажіть, будь ласка? От ви де знаходитесь? Не треба шоу тут устраювати, зрозуміло?
Я ж не приглашал.
До вас в редакцію хтось отак от вривається і ось так себе поводить чи ні? У вас взагалі повага якась до суспільства є? Ви ж тут думку якусь формируєте. Сидите ось собі, що ви собі дозволяєте?
Так, немає ні в кого заперечень щодо самовідводу?
Немає.
Немає.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.